В цей день згадується знамення Христа, Хреста, животворчого Хреста Господнього, на небі, над Єрусалимом, в середині четвертого століття. Мабуть, це було пов'язано з тим, що після смерті імператора Костянтина Великого, за життя якого стався Перший Вселенський собор, і об'єдналася церква, і знову вона набула сили, могутності, єдності, головне, і відкинула на тому соборі аріанську єресь. Знову з'являються після його смерті люди, які відкидають божественність Спасителя, наявність в ньому божественної природи. А ще й досі з'являються такі течії, які ставлять себе поза християнством, якщо вони вважають, що Христос був людиною, не кращою, обдарованою, із благословенням Отця безумовно, але тільки людиною. Тільки людиною. А в тому вся річ, в тому особливість нашої віри, що Бог прийшов до нас. В усіх віросповіданнях люди йдуть до Бога. Люди тягнуться до Нього, люди прагнуть Його. Але щоб Бог прийшов, і щоб Бог взяв тіло людське, став людиною, і щоб Бог об'єднався з нами і відчув на собі всі страждання і всі болі, які властиві людині. Цього нема ніде. Нема ніде, і тому, і тому це надзвичайно важливо.
Явлення Бога в нашому світі, Його прихід на землю, Його втілення, Його ототожнення в усьому з нами, крім гріха. Те, що Він бере на себе всі страждання світу і весь гріх світу. За це йде на жертву, що приноситься в жертву не найкраща людина в світі, а Син Божий, єдиносущний з Отцем. Це найцінніше для нас. Бог, побачивши, що людина зробила із своєю свободою, як вона скористалася нею, щоб бути в свободі і в свавіллі, бо побачивши, які наслідки це має від падіння від нього, від центру життя, від джерела життя, від джерела всіх цінностей, від джерела спасіння, від падіння від нього, заперечення Його, відкидання Бога, відкидання Його волі, відкидання Його заповідей. Скільки б ми не шукали в етичних системах світу досконаліших заповідей, ніж, ніж ті, що надав нам Бог, немає. Вони становлять основу людського існування людини як людини, не як тварини, а саме як людини, яка може думати за ближніх, турбуватися про них, любити їх і навіть жертвувати собою заради них. Людиною стати можна, керуючись тими заповідями. Люди відкинули це. Створити насправді можна було не рай, зрозуміло, але царство любові і правди можна було створити. Відкидаючи заповіді Божі, люди опиняються, якщо не в пеклі на землі, то в царстві зла і ненависті.
І от через те, що люди отак скористалися своєю свободою, що опинилися на таких манівцях, Отець віддає сина в жертву, щоб почати рятувати людей від них самих, від їхньої сваволі, від їхнього свавілля, від їхніх пристрастей, від того, що вони ладні захопитися будь-яким гріхом і з такою легкістю падають в будь-яку прірву. Тому сумнів в тому, що Христос є Бог, це перекреслення всього християнства. Христос є Бог, і це Бог прийшов. І Бог прийшов тому, що таким був розлад між людиною і Богом. І це треба було виправляти, починати виправляти. Він почав. Це скінчилося його хресною смертю. Продовжила церква. Треба зазначити, що вона ніколи не була в спокої. Два тисячоліття майже проминуло після смерті Спасителя. Це тисячоліття боротьби і відступництва в церкві. Важкий у нас шлях. Нема благополуччя. І нам потрібно, щоб Бог дав нам знак, що Він з нами, що Він підтримує, що Він не забув ні про свою жертву, ні про те, що шлях нас, наш все ще є таким важким. І от в Єрусалимі близько триста п'ятдесятого року з'явилося на небі знамення в формі Хреста. Воно було яскравіше сонця набагато. Воно світилося всіми кольорами веселки. Воно привертало до себе погляди. І багато людей тоді і увірували І головне, зрозуміли, що той, хто був на хресті, він Бог, можна це відчути, навіть не зрозуміти. Знаєте, можливо, навіть зрозуміти це і не прийдеться нікому, тому що це речі для раціонального розуму незбагненні. Але після того більшість церковних людей, знаючи про це знамення, починають відкидати оцю аріанську єресь, що заперечує божественність природи Ісуса Христа. Це дуже суттєво. Нам зараз так чи інакше теж часом надаються якісь знамення. Кілька років тому, не пам'ятаю, яка з тих наших мандрівок навколо Харкова, але їздили ми, їздили, безумовно, автобусами і автомобілями навколо Харкова, по окружній дорозі, хресною ходою. Скоріше за все, була не перша це хода, але саме на початку всього того, що відбувалося в чотирнадцятому ще році, приблизно в серпні чотирнадцятого року. І ми, у нас була передостання зупинка, власне, на перетині окружної дороги і траси на Білгород. І ми побачили над собою хрест. Зрозуміло, що можна надати цьому матеріальні пояснення. Це так звана інверсія від літака. Але вони, ці дві інверсії, пройшли в формі хреста. І всі учасники хресної ходи подивилися і сказали, це знак для нас, хто йшов хресною ходою. Бог з нами. Нас чекали довгі роки гібридної війни. Ми тоді ще навіть не розуміли обсяг тої війни. Ще не сталося Іловайська чи аеропорту Донецького. Цього ще не було. Але це був знак того, що нас чекають випробування.